Давайте сьогодні подивимося, як можна інтерактивно взаємодіяти з нашими графіками таблиці, щоб було цікавіше зроблено представлення або візуалізація, або ми швидше і якісніше могли отримати уявлення про наші дані. Ми маємо сьогодні подивитися, зокрема, що це таке інтерактивні графіки. Ну і також, зокрема, зробити анімацію графіки з збереженням в формати gif. Так, давайте відкриємо, що ми можемо робити в Colab. Спочатку ми маємо що підключити наш інтерактивний пайтоновський ноутбук. Проходить підключення. Далі давайте запустимо, ініціалізуємо бібліотеку Matplotlib. Також інсталюємо I P Y M P L, це такий пакет, який потрібен якраз для отримання доступу до інтерактивного графіка. Проходить його встановлення. Так, завершилось встановлення, приберемо результати. Далі ми запускаємо імпорт цієї бібліотеки і вказуємо, що у нас має бути віджит при побудові графіків Matplotlib. Ну, також треба запустити таку от функцію з пакету Output. І коли ми тоді запускаємо графік, на нього наводимо стрілочку, у нас з'являються тут різні віконечка, які раніше не було. Зокрема, ми можемо що зробити? Порухати наш графік. Ось, будь ласка, бачимо, що він може рухатися. Зробити вперед, назад наш вигляд. Якщо щось не вдалося, ми можемо повернутися назад. Ну, або ж забезпечити той первинний вигляд, який у графіка був. Треба сказати, що графіки можна одночасно зберегти. Ось тут ми зберегли в файл test S V G. S V G – це такий спеціальний формат, який ми можемо завантажити. Ось.
І відкрити його в браузері. Ось такий вигляд у нас. Також можна його завантажити із вже зробленого нами файлу. Ось так він буде виглядати. Повернемося в звичайний режим. Давайте. Ось. Звичайні графіки також можна зберігати. І е, ми їх можемо, е, тут, напевно, треба додати команду P L T show. Ось, будь ласка, у нас е, отримано графік вже без цих от, е, всяких е, кнопочок. Ми можемо зберегти е, не тільки в векторний формат S V G, а також в P D F формат. Зокрема, можемо просто відкрити потім і подивитися. Ось бачимо, що у нас зробився P D F-документ із нашим файлом. Все це вміє Matplotlib. Так, давайте ще раз глянемо додатковий графік, який можна побудувати. Це виведення скалярного силового поля. Зокрема, тут я зробив таким чином. Має бути два підграфіка. Ось на першому ми виводимо X і Y, які ми організували через функцію MeshGrid або сіткову функцію. Ось таким чином виходить результат. На другий графік ми виводимо ось таке ось скалярне поле, визначене на такій сітці. Зокрема, ось іде задання цього поля, field, да? Одиниця поділена на, на різницю на відстань по X і по Y в квадратах плюс п'ятдесят. Через функцію ColorMesh ми можемо просто дуже легко і швидко зафарбувати наше поле. Додатково можна, наприклад, додати контурні лінії по певним е, значенням, да, які нас можуть цікавити. От я вибрав три значення. Ну, можна що зробити? Е, цікаво, що можна взяти і крутити наші графіки. Ось на першому графіку воно буде поворот нашого графіка навколо вісі нуль нуль.
А на другому графіку ми можемо що зробити, додати, наприклад, іще одну точку тяжіння поля, скалярного силового поля. Давайте подивимося, що у нас воно дає. Ось ми бачимо, у нас вертикальний графік, він розвернувся на сорок п'ять градусів. Зокрема, ми тут зробили там, через синуси і косинуси. А на другому графіку у нас додалося ще одна точка нашого скалярного поля. І від, видно, що контури поля вони враховують також і це. Так, давайте далі подивимося інтерактивні три де-графіки. Щоб їх зробити, потрібно визначити функцію, яка буде задіяна при побудові на кожному етапі. Ось ми задаємо функцію myPlot, де ми вказуємо, що ми будуємо три де-графік через функцію plotSurface, задаємо кут зору якраз той, який є вхідними параметрами нашого, нашої функції. Далі ми маємо зробити наступне: створити сітку поля через MeshGrid, задати функцію для відображення, ну і намалюємо просто цей графік один раз. Ось, зокрема, із кута зору десять сто ми бачимо, що у нас виявляється такий ось малюнок, який ми можемо, до речі, зберегти, наприклад, там файл пі ді еф. Ми можемо зробити інтерактивність наступним чином. Із бібліотеки ipywidgets ми імпортуємо функцію, яка називається Interactive, і в якості аргументів цієї функції ми передаємо, значить, значить, перше, це нашу функцію побудови графіка, і два параметри: це один кут і другий кут зору, да, які є вхідними параметрами цієї нашої функції. Потім ми просто виводимо зміну, в яку ми записали оцю таку взаємодію. Запускаємо це. Ось бачимо, да, у нас побудований графік, але тут у нас слайдери з'являються, два слайдера, які відповідають за кути зору. Ось якщо ми їх рухаємо, у нас виходить рух.
І ми можемо підібрати те, що нам покраще. Ну, наприклад, ось таким ось чином покрутити навколо вісі Z або кут зору до горизонта. Ми можемо, треба сказати, ці наші слайдери, якими ми рухали певні параметри, їх можемо групувати в вертикальні або горизонтальні коробки і задіяти уже в нашій презентації. Ну, наприклад, ось у нас така є функція Interactive Output, да, і ми тут організовуємо групу U I із трьох слайдерів, тобто в яких значеннях приймають цілі значення, і можемо вивести їх на екран. Якщо ми рухаємо слайдер, у нас змінюється значення. І от ми можемо, бачимо, що якимось чином ми можемо вивести три слайдера, і у нас є відображення цих трьох значень ось в цій функції F, через функцію F. Так, що далі? Анімація графіків. Це вже не тільки інтерактивна робота, а щоб зробити так, щоб у нас була така збережена гарна картинка, да, анімована картинка, наприклад, в форматі GIF. Для цього нам потрібно імпортувати пакет Animation. Значить, і в пакеті Animation нам будуть потрібні функції PillowWriter, а також FuncAnimation. Для цього ми будуємо графік, виставляємо тут якісь позначки, задаємо розміри. Да, і основна функція, да, у нас є Animate, де ми Робимо певну лінію і задаємо ще текст у часі. І цю функцію ми передаємо як аргумент функції funcAnimation. Сюди перше йде fig, це посилання на наш графік, Animate – це функція оновлення графіка, і задаємо також frames, кількість кадрів і інтервал. Давайте запустимо. Триває виконання. Ось ми отримали е, приклад е, того, що у нас е, має виводитися. Одночасно ми зберегли в AniGIF, ми можемо відкрити його і подивитися, що у нас є е, синусоїда, що біжить, і також виводиться постійно час, який відповідає цьому руху. І, відповідно, таку картинку вже ми можемо презентувати, вставити десь в наш документ і її репрезентувати. Потрібно сказати, що є досить значні можливості роботи з такими анімаціями. Зараз у нас записана вона в зміну Ані, але ми можемо її, наприклад, перевести в H T M L формат. Ось, наприклад, отак от. Таким чином вона, вона відобразиться в нашому Google Colab. І ось, будь ласка, ми тут можемо бачити ось нашу таку, наш запис, і ми можемо їм ще керувати. Зокрема, ми можемо запускати наш засіб, дивитися поточний стан виконання, більш того, пришвидшити, наприклад, можемо виконання, або загальмувати. Далі, в будь-якому місці ми можемо зробити керування вже безпосередньо ось таким чином. Воно перемалювалося. Ну, або тут ще кнопки на початок і в кінець. Теж це можливо. Таку структуру разом із кнопочками ми можемо зберегти в файл. Ну, наприклад, назвемо його анімація Ani H T M L. Ось, будь ласка. І у нас тут мало б з'явитися Ось він з'явився, записався цей файл. Якщо ми його відкриємо, ну, це він відкривається як H T M L файл, тоді ми його маємо завантажити. От, зберігаємо. І наш файл ми можемо відкрити окремо. Це ми відкриваємо в браузері, і вся та ж сама функціональність буде присутня. Ось, будь ласка, це ми можемо використовувати на H T M L сторінках. Також в цій функції є Function Animation, да, можливість збереження анімації в файл відео. Ось, будь ласка, ми можемо вказати, що ми хочемо зберегти в відеофайл, задати кількість F P S, це у нас кількість кадрів в секунду. Потрібно задати також метод запису і кодек, яким ми будемо користуватися. Ну, зокрема, сучасний кодек H двісті шістдесят п'ять і запис за допомогою пакету кодування F F M P E G. Ось таким чином воно буде працювати. І ми можемо подивитися відео. Давайте збережемо. І також подивимося. Ось, будь ласка, у нас вийшло відео, яке ми теж можемо вставити теж десь в наш проект. Ну і наприкінці давайте подивимося, що ми можемо робити з таблицями. Є теж методи гарної візуалізації, зокрема пакет PyGWalker. Давайте ми його інсталюємо та імпортуємо. Так, ми його імпортували, зараз ми його просто скриємо. Ну і ми можемо завантажити якісь дані, зокрема, і що ми раніше завантажували з інтернету. Ось пройшло завантаження. І ми можемо що запустити на перегляд наші дані через функцію з цього пакету е, PyGWalker.
Бачимо тут таку е, цікаву табличку. Да? Ось у нас тут, тут, тут є е, дані. Ось ми можемо подивитися, які дані у нас тут присутні. Переглянути їх, е, зокрема. Бачимо, що є додаткова статистика, може бути по цим е, даним. Далі, що ми можемо зробити? Е, перейти на візуалізацію і е, обрати певні дані. Ну, наприклад, у нас тут є фільтри. Ну, наприклад, що ми можемо там е, по роках вибрати дані певного року. Да? І вказати, які роки, ну, наприклад, візьмемо самі останні, да? З дві тисячі першого по дві тисячі другий рік. Далі можемо, наприклад, стать також вибрати, нехай це буде там тільки, які позначено буквочкою F female. Ми можемо вибрати ті значення, які ми хочемо якби переглядати. Це, ну, наприклад, довжина і вага видів. Тому ми беремо і отак от визначаємо як X і Y вісі. І ми тут можемо відключити агрегацію. Таким чином ми отримуємо так звану скетер-діаграму, яка показує кружочок по кожній записі з тих, які були відфільтровані у нас по нашим параметрам. Ось таким чином багато є ще й інших можливостей, що ми можемо е, тут робити. Ми можемо зробити що? Е, також передати в H T M L файл наш параметр gwalker, куди ми записали нашу таблицю. Да? Ну, теж бачимо, що воно виводиться. І також ми можемо, давайте ми приберемо, ми можемо що? Записати в файл, назвали його table H T M L. Так, переглядаємо, ось він у нас з'явився. Спробуємо завантажити його і відкрити.
Збережемо його на наш диск і спробуємо відкрити. В браузері ми можемо відкрити, і все те ж саме ми можемо робити в, в нашому браузері. Ось робити все, що в нас стосується, що ми хочемо з нашими, або просто переглядати наші файли. Також це можна використовувати для нашої роботи. Потрібно сказати, що до наших проєктів в Python інтерактивному ноутбуці ми можемо додавати навіть аудіо е, із бібліотеки IPython. Ми можемо що взяти функцію, яка буде відтворювати
Thank you for installing Express Dictate. You will find
якусь певну запис. Ну і ще важливим моментом може бути із цього ж самого пакету IPython ми можемо використовувати так званий прогрес-бар. Таке ж дуже важливий інтерактивний елемент, який показує, яким чином виконується, ну, наприклад, певне наше завдання. Інколи ми можемо задати складну задачу на обрахунок, сидіти і чекати. І в цей час ми не знаємо, чи вона виконується, чи щось пішло не так, чи щось воно там зупинилося, виконання. Тому ми можемо передбачити такі ось прогрес-бари і дивитися у часі, от як іде у нас виконання. Ось дві різних можливості: це через функцію intProgress із пакету ipywidgets, або ж із пакету IPython Display, так званий прогрес-бар ми можемо використовувати. В циклі ми встановлюємо показник або progress, або value, да, і у нас йде відображення, як у часі воно відбувається щось там у нас з нашими там даними, чи параметрами, чи розрахунком. Дякую за увагу.